Я просто в шоці. І громадянська війна, в принципі, в Україні вона неминуча. Значить, що там відбулося в Полтаві? А, ну, запакували одну людину, той позвонив товаришу, чи хтось там сообщив, цей приїхав а, з мисливською зброєю, а, намагався якось домовитися з тим ТЦКшником, ТЦКшник це ні, ну, запакували нагло і все. Той що, ви, все, самосуд почався. Забрав того ТЦКшника і звалив. В принципі, у тих людей зараз тільки один вихід, тобто там біжать з України, бо, в принципі, їх дуже швидко зловлять. Але знову ж таки, коли ТЦКшники, да, порушують ці закони, пакують людей, відвозять їх на, на смерть, і так це нормально. Да, то ладно, закриємо очі на це. От, коли люди почали самосуд робити, над, взагалі, то хто такі ТЦКшники? Це взагалі не якісь, це навіть, ну, не державна установа, це інституція, така сама, як поліція, Верховна Рада. Вони, в принципі, не мають, не мають на самому, на самій справі ніякої влади. Вони а, якби наняті органи, які мають служити народу, а вони, ну, що, б***ь, превратились. І, а, ну, людям урвався терпець, і я думаю, це перший випадок, зараз послідує ще декілька випадків. А, може, це якось зупинить ТЦКшників. Я думав, що це раніше почнеться, це дуже довго тягнеться насправді.